Вітання всім на каналі Моє Поділля. Сьогодні, одинадцятого травня, День Матері. Адже материнство – це щастя і благословення, яке Бог дає людям. А ще велика відповідальність і важка праця. Всім матерям вільної і незалежної України бажаю, щоб вас любили і цінували ваші діти, найкращі на світі, добрі, розумні та успішні. Нехай не заростає стежка до батьківського порогу, хай діти приїжджають на свята і дарують вам свої усмішки, теплі і ласкаві слова на свою віддану і незгасаючу любов. Будьте щасливими і здоровими на радість своїм рідним. Хай буде мир і щастя на нашій рідній землі. Святом, з Днем Матері! З повагою до всіх матерів України, канал Моє Поділля. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.